Катерининський храм Православної церкви України у Чернігові. Його настоятель, отець Роман, говорить, богослужіння на Пасху проводитиметься як у храмі, так і на вулиці.
Люди, які переживають, бояться, можуть відповідно стояти і на вулиці, тому що територія навіть довкола храмів також дозволяє стояти на вулиці, тримати певну відстань, дистанцію.
У червоній карантинній зоні, де зараз Чернігівщина, проведення масових заходів заборонено. У Чернігові міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала проводити великодні богослужіння на вулиці. Отець Роман говорить, до храму парафіян пускатимуть.
Людей ж за рукав не буде з церкви, правда, витягати, священник не буде виходити під час богослужіння і виганяти людей. Я думаю, ми сподіваємось на все ж таки на свідомість людей.
Паски почнуть освячувати з суботи, аби зменшити скупчення людей.
Закликаємо людей, щоб трошки все ж таки люди не сходились на один час, а саме освячення проходило. Можна і в суботу після обіду прийти і освятити Пасху. Також і вже в неділю, в сам день свята, ось після літургії буде освячення, і освячення буде проходити до того часу, поки будуть люди приходити.
У Троїцькому соборі Української православної церкви Московського патріархату, якщо буде дозволяти погода, богослужіння проведуть на вулиці. Якщо буде дощ, богослужіння з храму транслюватимуть на вулицю для тих, хто не потрапить всередину.
Майже всі храми обладнані мікрофонами, майже всі храми виведені колонки на подвір'я. Будемо людей просити, щоб вони були в масках, будемо просити, щоб вони знаходилися на дистанції, на вулиці, по можливості навіть проведення богослужінь на вулиці.
Освячувати паски тут також починатимуть з суботи.
14 годині і до вечора, десь до 9 години вечора. І після богослужіння, ночного богослужіння, там десь з 4, з 5 години, ну, до 12, до часу, до 2, поки будуть люди йти до церкви.
В поліції ж закликають, аби на освячення великоднього кошика приходила одна людина з сім'ї. До церковників мають такі рекомендації.
Розмежувати вхід і вихід для того, щоб, якщо є така можливість, для того, щоб не було скупчення народу. Переговорити з прихожанами щодо проведення освячення безпосередньо на самій вулиці. Тобто служба відбувається всередині храму, виносяться колонки, люди чують.
По області залучають близько 750 правоохоронців для контролю дотримання карантинних норм біля храмів.
Будемо залучати мінімум від 10 до 23 чоловік на кожному храмі особового складу. Будемо працювати на превенцію, попереджувати людей, а вже якщо будуть серйозні правопорушення, там вже будемо складати відповідні матеріали і притягувати до відповідальності.
Чернігівці ж на запитання, чи планують іти до храму на Великдень цього року, відповідають так.
Не плануємо.
Чому? Ну, вы же знаете, какая сейчас ситуация у нас. Поэтому к этому вопросу мы подходим сознательно. Будет богослужение по телевидению, я думаю, что это будет достаточно.
Не знаю, посмотрю. Если, может быть, невестка пойдет, но один член семьи пойдет. Я хожу, но когда уже людей нет, посмотрю я.
Мы ходили раньше в церковь, это было очень празднично, это было торжественно. Конечно, хотелось бы, но в силу обстоятельств нужно поберечься.
Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.